Починати. Так, робимо огляд ринку. Сьогодні в форматі живий огляд разом з іншими учасниками. Які є думки? Починаємо з...
Прошу прощения.
Іди гуляй. Так, поїхали. Карта ліквідації, починаємо з цієї. У нас, ну от бачите, це вчорашня картинка. О, да. Ну, хоча це тоді глибоко падати треба буде. Ага, ліквідації з'їхали. Ліквідації у нас 88 300 і 88 900. Запам'ятали. І знизу ліквідації до 86 тисяч.
Але там на 48 годинах буде цікаво.
Нам тут треба це побачити. Так, оновлюємо тут. Що у нас? О, вчора було більше шортістів за 3, в 2,5 рази. А зараз у нас паритет. Значить, потаскать можуть в різні сторони. А не то. Так, запрос. Так, разрешить. Значить, разрешить. Так, поїхали далі. Де воно там? Тобто, зараз у нас паритет. І це значить, що сценарій з локальним спуском може бути о, і за 7 днів у нас знову стало більше лонгустів. Угу. Гіперліквід поки що взагалі не цікавий. Окей. Значить, виходимо з цієї інформації. Якщо зараз більше лонгустів, то ми можемо або просто йти ще вгору, збирати лонгустів і збирати шортістів. Я думаю, потім будемо йти вниз. Але похід от в цей 4-годинний імбаланс у нас зараз є, по факту, дві зони інтересу, які нас цікавлять. Це для локального. Ось цей імбаланс тут. Ну, є ще ось імбаланс, але ми в ньому і так шарашим. Для того, хто не розуміє, ось він. Так, там ще якийсь запрос. Так, то хтось новенький, подивимось. Так. В общем, один імбаланс, другий, в якому ми зараз торчимо. Хоча ми його вже, типа, Отут, це 4 години, ну да. Ну, грубо кажучи, ми в ньому тремось. І ось найближчий ведмежий імбаланс. Тому логіка яка? Якщо ми зараз розвертаємось, ідемо вниз, ну, в мене стоїть лімітка 86 280. Далі буду дивитися по ситуації, або 84, або 83 буду усереднювати. Якщо спочатку ми все ж таки, я свій лонг тягну, ми приходимо сюди, отут от гарно видно, на 5 хвилинках, на 15 хвилинках. Ось тут у нас є купа ліквідацій, ну і ордеров. Тобто ми їх забираємо. І якщо ми не відвалюємося, продовжуємо йти вгору, значить, я тримаю лонг і я буду заходити в шорт тільки після зламу структури. Можливо, навіть не буду чекати саме підтвердження, але злам я маю побачити. Вот. І в такому варіанті буде тут злам, буду тут починати набирати шорт. Далі зона інтересу — це ордер блок і ваг. Ваг у нас там на якому? На 15 хвилинках, де він показує? Вот. 89 або до хая, до 90 може тут розвернутися, але взагалі цікаво дочекатися зони 90 600 або 92 з копійками. Чого? Тому що отут у нас є чудові equal highs. Ось вони. Оце називається, хто не знає, equal highs. Ось вони. І, як правило, ціна — це потужний магніт для ціни. Ціна легко може прийти, забрати його. У нас тут гарна проблемна зона, точніше дві, 12-годинний і 4-годинний імбаланс. І звідти йти. Тобто, що буде відбуватися? Наприклад, от то, що я думаю на новий рік. От зараз ми будемо мутузитись потрошку, наприклад, рости, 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 бо вихідні, фонди не працюють, ETF, ну, ETF мають працювати, але не буду казати, CME буде відпочивати і так далі. Тобто ми ростемо, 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 у всіх FOMO, у всіх, блін, ми ростемо, а ми не можемо торгувати. Бо торгує чисто крипторинок, тобто ритейл, ну, біржі. І ось тут нас дотягують сюди, і ми відвалюємося вниз. Ми відвалюємося вниз і забираємо протягом вихідних, ну там, наприклад, на п'ятницю, суботу, забираємо оці дві ліквідності. Отут люди починають застрибувати в шорти, бо вже все, капець. І знову на якісь свята, ну протягом цього нас тягнуть ось сюди на 96, бо все одно це дуже цікавий магніт. Окрім тижневого імбалансу, у нас тут утворюється, ну, з нового року у нас тут утвориться місячний імбаланс.
У нас утвориться місячний імбаланс. Тобто це буде також важлива ціна. Тут всі почнуть лонговати, кричать про ATH і так далі. І, можливо, воно і буде. Якщо багато людей будуть. Хто там у нас заходить? Нарді. Ну ладно, подивимось, хто це. Этот вот. Якщо багато людей будуть виходити в ноль, то тоді, можливо, буде ситуація, що нам дадуть невеличкий відкат сюди, і ми полетимо далі. Може бути? Може бути. Але мені здається, гарним буде з цієї точки піти вниз і забрати лой, щоб всі окончательно розчарувались в крипті, щоб не... Зараз багато людей сидить і каже: я ніхіра продавати не буду, тому що попереду альтсезон. Ну, або попереду зростання, нові цикли, купа інфлов переодяглися, що цикли стали довше, тобто бички вже в цьому році вони не чекають. Парам-пам, як же ж це несподівано, що вони її не чекають. Що там пишуть? Народ, я зараз поки записую этот вот, я записую огляд. Потім я повідповідаю на питання, бо я це і викладу в YouTube. І цікава інформація. У нас отут, дивіться, беремо річний графік. У нас отут утворюється річний імбаланс. І з такими приколами, ось він, раз, два, річний імбаланс. І у нього 0,5 в районі 57, ну, 57, 58 там, в залежності від цього. Мені здається, що ми підемо, прощупаємо його 0,5, тобто район 70, 60, 50 тисяч. І звідти підемо вже на штурм хая. Ну от, якщо в мене питають довгостроковий огляд, я би хотів побачити таке. Бо коли ми прийдемо на 57, 50, 63 тисячі, багато людей зневіриться, бо біток, який перформив всі 4 роки, впав на більше ніж 50% на той момент. Типа альта вже нікому нахер не буде потрібна, і оце дає потенційно якийсь шанс, що вона почне хоч якось рухатись. Далеко не факт. Уже вкотре кажу, що ми отримаємо потужний, потужніший альтсезон. Але якщо альта підніметься на 0,5, 0,618, 0,700, скільки-то там, від свого хая по Фібоначчі, це вже буде дуже-дуже чудово. Я вже буду кайфувати, в мене будуть ікси, все буде чудово. Тому на перспективу, от щоб ви розуміли, що треба робити, Для шорта перша зона, друга зона, третя. Третя зона найкраща. Але заходимо в шорт тільки в тому випадку, якщо відбувається злам структури. Злам структури на всякий випадок малюю. Ось він. Ось у нас злам структури. CHoCH, BOS. Хтось оце називає босом, я так не працюю. Ну, опять же, купа варіацій. Можете в інтернеті пошукати, що таке злам.
По книжках те, що ти називаєш BOS, називається BOS confirmation. Тому що BOS — це break of structure, то есть, а в тебе вже підтвердження злому структури.
Ну да.
Це дві різних речі.
Да, от так я же кажу, я чекаю підтвердження.
Да, підтвердження зламу структури.
Да, я розумію, що там відбувається, ну, розумієш, раніше оцей, от то, що зараз називають босом, називали чочем. Ну і в багатьох же ж в этих вот індикаторах ще залишився CHoCH і BOS, да? І мені воно подобається більше.
То, там, коротше, це трошки разне, дивись. Там CHoCH у вас співпадає. Чи CHoCH, правильно даже казати.
Ігор, я записую огляд. Давай ми зараз не будемо розказувати. Я хочу записати, зберегти його і викласти.
Окей. Good.
В общем, я не буду залітати лімітками однозначно, тільки по ситуації. Бачу ситуацію, тоді залітаю. Бо ми можемо тут пролетіти, тут зупинитися і почати ламатися. Або пролетіти оці дві точки, зупинитися в зоні 90-92. Супер, тоді ми познімаємо купу ліквідності і логічним буде піти забрати ліквідність навіть до 83 тисяч. Якщо з теперішніх ми падаємо, точно така ж логіка. У нас є купа этих вот ліквідності знизу. Оця компресія, оцей лой, оцей лой. Тобто від компресії буде розворот в лонг, або від якогось лоя буде розворот в лонг. Бачу підтвердження, заходжу. З таким ринком, коли ми от таким от запилами пілою йдемо, ну, можна, звісно, якщо воно буде повторювати, ми знаємо, іде пила вниз, значить, буде відскок вгору. Можна, звісно, вискочити, але я лімітками в даний момент не хочу працювати. По домінаціям поки що відвалюємося, і це досить непогано. Але у нас знизу є ще імбаланс один, імбаланс другий. Ну ладно, цей імбаланс, наприклад, 4-годинний, він уже не актуальний. Але у нас все одно є ще ось ведмежий інвертований, ось бичий. Ми спокійно можемо прийти сюди і полетіти вгору. Тому що у нас по домінаціям може бути легко та сама ситуація. У нас є equal highs, ми можемо піти, забрати їх і тільки потім почати падати. Тому я не поспішаю. От коли ми дійсно отримаємо розворот по домінації, тоді дійсно можна включати режим Risk On і погнали лонговати. Але поки ми не отримаємо чіткого підтвердження, а до нього ще досить-досить далеко, навіть до перших натяків, до того, що у нас відбувся розворот. Треба бути обережним і не налягати сильно на ризики. Тобто домінація, все, що більше 2 годин, все, що більше 2 годин, на 4 годинах вона лонгова. Об'єктивно вона лонгова. 12 годин лонгова, добова лонгова. Тільки на 2 годинках у нас є якби зачатки розворота, у якого ще, що тут у нас є? У якого немає ще остаточних підтверджень від слова майже зовсім. Ми можемо дійти ось до цього імба і потім відвалитися вниз. Або зняти хай, бо, нагадую, equal highs у нас є, тоді піти вниз. От поки я не побачу якихось підтверджень, я обережний. По домінації USDT вона дуже сильно повторює этот вот, вона дуже сильно повторює графік USDT плюс USDC, але це логічно, тому що USDT більше, ніж USDC, тому воно має ключову роль. Далі, по ефіру. По ефіру ми протестили повністю 4-годинний імп, і тут питання яке? Будемо зараз розвертатися? Окей, можна спробувати. Тобто ситуація дуже схожа на біток. Подивіться, дуже схоже. У нас є equal highs, у нас є імбаланс. Починаємо ламатися тут, відвалюємося, можна шортити. Або тут, або десь згори, шукаючи, от у нас є проблемні зони і так далі. Тобто ситуація дуже схожа і по лонгам так само. Треба, якщо і лонговать, у мене лімітка стоїть. От по ефіру, по біткоїну в мене є ліміточки обережні 2880, а по біткоїну 86 280. Оце єдині лімітки, які стоять. Далі усереднення я вже буду робити руками, якщо що.
Але, давайте так, але якщо ми спочатку підемо в проблемні шортові зони, я приберу ці лімітки, від них не буде ніякого сенсу. Це я їх залишаю, якщо зараз, поки ми отут от стоїмо, м'яко кажучи, дрочимось внизу проторговки, що у нас буде просто сквіз забрати всі стопи лонгістів, які, подивіться, отут весь час в основному налипають лонгісти. Їх можуть винести, і потім ми підемо вгору за шортістами. Точно так же і по бітку. Зверніть увагу, ось у нас є зона, в якій налипають лонгісти. І от оцей імбаланс – це дуже явні стопи лонгістів. Якщо ця лімітка в мене стоїть, як тільки ми дійдемо до 92 тисяч, ця лімітка видаляється автоматично. Або ми заберемо, ну да, 90 плюс ми забираємо, я цю лімітку прибираю, тому що в ній немає сенсу. Якщо ми забираємо цю ліквідність, то тоді нас буде цікавити ліквідність на рівні 84-83 тисяч. Тому лімітка на 86 280 не має ніякого сенсу. Так, хто там у нас? Ага, хорошо. Так, по ефіру та сама ситуація. Якщо нас не зносять стопи і ми не летимо вгору, я прибираю лімітку, бо тоді лімітки, які мене будуть цікавити, будуть знаходитись в зоні 2750, 70, 2700. І то я буду дивитися, що там відбувається. Бо у ефіра є чітка ціль на 2400 плюс-мінус. І я не здивуюсь, якщо коли біток піде вниз, що він протестить ось цю ціль. 2370, здається, вона в мене відмічена. Тому план дій на от зараз є. Глобально, як можуть погратися з психікою людей, я накинув думки про річний і місячний імбаланс і сказав, це глобальна картина. Так що завжди слідкуйте при прийнятті рішення, запам'ятайте, завжди слідкуйте за ліквідаціями, це важливо, за домінаціями, це мега важливо, домінації USDT, і потім домінація біткоїна, яка нікому зараз не впала. І альти на неї взагалі майже не дивляться. Вже майже півтора місяці альти відв'язалися від домінації біткоїна, і вони в першу чергу реагують на домінацію стейблів. Так, єдине, що ми зараз ще глянемо, але я думаю, картина там не змінилася взагалі, це тотали. Треба для загального цього їх глянути.
Так. Ну, стоїмо в ренже. От нам треба, поки що ми не оновили лой, нам треба знову йти вгору, вилазить. Поки що нічого не відбувається. Ну, окрім того, що ми вилізли за рамки. А, ні, ще не вилізли. Не, ще не вилізли. Ще ми якраз от стоїмо на кордоні цього каналу. Але для того, щоб ми хоч трошки видохнули, нам треба оновити оцей хай, хоч його, хоч його. А в ідеалі треба зробити злам структури ось тут. А це ще так далеко, що тут може ще купа всього відбутися. І то тотал виглядає серед усіх тоталів ще досить непогано. Тотал і Total 2. Всі інші там була печалька. Так, нічого не змінилося. А, секунду. Ні, ми не закололи. Да, от то, що я малював, що нам треба йти вгору, ми пішли. І тепер нам треба знову ж таки вилазити на ці два імба і йти вгору. Інакшого шляху немає. Тепер йдемо там, де у нас печалька. Ну, тут печалька як була, так і є. Ми оновили отут лой. І зараз, що у нас тут? Треба трошки менше зробити. Де там 200 дасть? Не. 100. Не. 50. Вот. Ага. От, у нас злам буде тільки тут. Тому треба чекати повернення на цей імп, тоді буде добре. Бо зараз якраз тут може бути ситуація, що у нас тут гарна проторговка, і ми робимо отак. А тут уже будемо дивитися, що відбувається. Не хотілося би, але в голові тримайте. І тепер залишається Others. Так, так само. Ми знаходимось, ні зламу, нічого немає, ми просто в ренже. І по факту в будь-який момент ми можемо піти оновлювати лой. І все. Для того, щоб щось змінилося, треба йти по цьому сценарію, що я намалював. Робити злам, підтвердження, і тоді полетіли. В принципі, по огляду все. Дав і короткострокові думки, і прям довгострокові. Але зрозумійте, довгострокові — це не заклик до дії. Це просто, щоб ви розуміли, як воно може бути. Чим далі прогноз, тим більше він має шанс на невідпрацювання <laughs> або інше відпрацювання. Тепер тут все, Ігор, розказуй, тепер буде трошки освітнього контенту.
Ігор уже.
А що, куди?
Ну, ти ж хотів розказати про підтвердження BOS і.
Ну, ти що А, ну, типа, я не знаю, по чому ти навчався, але типа, от, получається, що спочатку відбувається зміна, потім відбувається, ну, типа, злам структури, потім зміна характеру, а потім підтвердження зламу.
Угу.
Тобто, ну, по суті, CHoCH, типа, перед BOS confirm ом, да?
Ну да. Но просто є люди, дивись, є такі, які беруть.
От.
Де воно там, щоб нічого не було? Є люди. О, ще хтось заходить. Так, хто там? Ага, Вася прийшов. Хорошо. Этот вот, де я там його показував? Вроде тут. Вот, дивись, є варіанти. Є варіанти, є люди, які беруть. От я беру, розглядаю як? Я розглядаю CHoCH, і вже тут підтвердження BOS ом. Є люди, які оце вже рахують за BOS. Бо отут у нас відбувся злам структури, бо ми оновили лой. Я чекаю ось це підтвердження. Бо дуже часто, коли ми можемо отримати ось таку ситуацію.
Ну да.
Чого я чекаю? Бо ми можемо просто зманіпулювати лоєм і полетіти вгору. Можна, ну тобто, можна, ми зараз заходимо іноді в шорт ось тут, але я заходжу в шорт при певних умовах ось тут, і то розуміючи, що ми можемо піти вниз і розвернутися, полетіти вгору. Тому, в принципі, дуже багато варіантів, навіть якщо ми беремо ICT або Smart Money, як варіанти заходу в угоди, підтвердження, їх купа варіантів.
Чуєш, а відкати назад малюнок свій. Нажми Ctrl-Z.
Ні, це треба вперед.
Та там ти малював, ті. О. Я вообще, да, знаєш, де ще заходжу по бітку? Тупо на самому хаю, коли бачу на свічках розворот на однохвилинному таймфреймі. Якщо, типа, після цього ми не малюємо BOS, то я тоді, умовно кажучи, виходжу з маленьким стопом, да?
Ну,
Ну, це якщо виходить, звісно, тому що там обично їх нормально так затягують ці свічки. Ну, обично, коли довгі свічки, там з їбейшими фітілями, це вже признак, що ми до якоїсь проблемної зони підійшли, да? Бо воно в імбаланс якийсь питається врізатись чи щось типу такого.
Ну, згоден. Згоден.
Ну, це так, наблюдення, типа, подивишся, візьми, може там на демо аккаунті создай парочку угод, подивись, як це працює для тебе.
Я колись так
Ну, це якщо ти, звісно, за компом і бачиш ситуацію, да, типу, то есть це така штука. А до речі, наш BOS Confirmation, да, зробити насправді не складно, я його зроблю. Я зроблю, коротше, можливість, щоб можна було, умовно кажучи, по моєму індикатору, щоб воно присилало сигнал. От на 5 хвилинках BOS чи на 5 хвилинках CHoCH. Ти там собі підписався, що тобі за бітком ефіром слідити. Тобі будуть прилітати notification, якщо треба.
Угу. Ну от, зараз по бітку в мене таке враження, що ми зараз піджимаємося і або напряму йдемо, або все ж таки йдемо через забор ось оцього тепла, імба і стопов лонгістів. Бо їх зараз трошечки більше, ніж шортістів. Але все одно вихідні ринки, хоча ні, сьогодні робочий день, але. А, ще Штати не відкрились, 15:43, ще скільки? 50 хвилин до відкриття штатів. От на них може бути цікаво, можна буде поторгувати. Ну, в принципі, народ, для всіх вчора я давав підказку. Вона була ось тут. Де вона там була? Де вона там була? Зараз пошукаємо. Це, звісно, чат. Я відосик скидував. Я скидував відосик. Ось. Отут от я якраз давав ситуації, де входити в лонг, де входити в шорт. От сугубо по ним оці угоди і брались. Тобто я їх брав ще вчора. Де оці? Оці всі угоди були набрані вчора. Все. Ну, тобто, вживу. Ті, хто були на трансляції, але ця трансляція була для торгової, вони її бачили. Так? Запис на цьому все. Дякую за увагу. Лайк, підписка, колокольчик, все по класіки жанра. Ну і посилання на ТГ канал є в шапці під відео.